Чим пишається Україна? Український національний одяг. На нашій планеті існує дуже багато національностей, і кожна нація має свою мову, свої традиції, свій одяг. А який український національний одяг? Традиційно чоловіки носили сорочки, прикрашені вишивкою, вузькі штани або дуже широкі штани, шаровари, пояс. Мали різноманітний верхній одяг. На голові носили шапку або капелюх. Дівчата зазвичай носили довгу сорочку. Поверх сорочки одягали плахту, доповнювали одяг поясом, безрукавкою. Вінок могли носити тільки незаміжні дівчата. Жінки покривали голову хусткою, очіпком або наміткою. Звичайно, що святковий одяг був більш прикрашеним та розшитим. В кожному куточку України малюнок вишивки, кольори відрізнялися, різнився і фасон одягу. Вишита сорочка – це символ нашої культури, символ нашої батьківщини.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.